Що можна сказати тій бабусі, яка йде на свою дачу, каже, мені треба посадити чесничок. Це залежить від глибини опускання робочого органу.
Там є руйнація від нього?
Повинен відпадати лише один-два клика. Ротор перебиває землю, перемолює в пух трактори на дистанційному керуванні.
Це дорого.
двісті п'ятдесят мін на стометровій відстані.
А що ви їм сказали, якщо це цензурно?
Бережіть себе.
Це Суспільне і це Ігор Овчарук, сапер, керівник частини гуманітарного розмінування, полковник служби цивільного захисту. Чи звертаються до вас зараз аграрії із заявками про розмінування полів? Що ви їм відповідаєте?
До розмінування полів сапери Д С Н С ще не приступали. На території Харківської області безпосередньо йде в першочергове розмінування лінії ЛЕП, водопостачання та газопостачання. Для того, щоб відновити життя в населених пунктах, селищах, селах, містах.
Що ви кажете аграріям?
Аграріям кажу, на жаль, не можемо вам допомогти в даному питанні на даний час. Розмінування поля буде займати великий проміжок часу. Якщо ми знімемо хоча б якийсь розрахунок з лінії ЛЕП, то його роботи взагалі не буде видно на полі. Сапери, які зараз рухаються по лініях ЛЕП або газопостачання, вони прокладають ширину проходу всього-навсього лише шириною десять метрів. І відстань в п'ятдесят метрів займає практично добу. Ну, не добу, а світловий день.
І це не одна бригада, а всі задіяні бригади.
Це усі задіяні. На сьогоднішній день на території Харківської області працює двадцять п'ять розрахунків.
І число десять тисяч тисяч кілометрів саме перевірити уздовж лінії електропередач – це коректне на сьогодні число.
Поставлено всіма керівниками держави і Харківської області керівниками відновити максимально швидко усі лінії електропостачання та водопостачання.
Тобто це визначено на урядовому рівні, що пріоритет за енергетиками, відповідно, аграрії мусять чекати.
Так, на жаль, так.
І це питання браку бригад. Якби саперів було більше,
Для того, щоб розмінувати Харківську область за рік, потрібно сто двадцять п'ять тисяч. Як ми вже і спілкувалися, так, да, безпосередньо саперів.
саперів.
Такої кількості просто немає. І взагалі не передбачено, і, і її не буде. Ось буквально на минулому тижні сняли в Граково на полі, коли проводили обстеження лінії ЛЕП, знайшли на мінне поле, і нам його довелося знімати, ну, саперам довелося знімати двісті п'ятдесят мін.
на стометровій відстані.
Це навмисно замінування.
Ну, звичайно, це була лінія зіткнення.
Тобто вони не мінували поля, щоб нам нашкодити, а це уздовж.
А вони мінували територію, щоб на них не змогли пройти наші війська.
А ці міни б спрацювали у випадку важкої техніки, це протитанкові міни були.
Достатньо навіть і легкових автомобілів. Це лінія зіткнення, вона у нас тягнеться, є розуміння, як вона йде, як вона покладена, то Граково, Чкаловське, Граково, там Залізничне, оцей кусочок там Маспаново, вони заміновані. Всі там території, поля, які йдуть навіть до Балаклії туди, заміновані. А з цієї сторони через Лебяже до Печеніг теж заміновано.
І ви туди ще не дісталися.
На жаль, ще ні.
Тобто сільгосп по ці землі, це через роки ви до них зможете дістатися.
На жаль, да. Єдина допомога, на яку ми чекаємо, що нас прискорить, це засоби механізованого розмінування, машини механізованого розмінування, які на сьогоднішній день ми очікуємо, які будуть передаватися через Д С Н С України. Також є робоча група, яка на території Харківської області, це безпосередньо заводи, які приймають участь у розробці своїх машин, своїх агрегатів, які допоможуть механізованим шляхом проводити розмінування полів.
Вони спеціалізовані, ці машини, саме для полів.
Це зараз розробляємо для того, щоб полегшити працю для саперів, зберегти життя саперам та зберегти життя фермерам в подальшому для проведення робіт на полях.
А який спосіб їхньої роботи, механізм, як вони працюють?
Ротор перебиває землю, перемолює в пух. Будь-який вибуховий пристрій повинен здетонувати або поламатися і не спрацювати.
Тобто вона і орає заразом землю.
Зразу робить культивацію навіть. Машина Армтрак, яка є у нас в Харкові, це ширина проходу три метри робить, і вона повністю перепахує землю. Вона повернулася з Херсонщини, працювала на Херсонщині, допомагала там.
Тобто вона в регіоні одна.
Ні, ну є ще від Збройних сил теж допомога. У них є автомобіль «Бажена». Ну, а чекаємо там М В десять, М В п'ять.
Військові дають в користування, бо вона їм самим, я так розумію, потрібна.
Вони теж допомагають у розмінуванні лінії ЛЕП. Це інженерно-саперний підрозділ, який займається теж розмінуванням на території Харківської області.
Всі ці машини більш-менш схожі в них принцип, правильно?
Так, так.
Просто різні виробники, там може бути різна якась швидкість руху, да, що ще.
Так. Ну, швидкість руху у них приблизно в робочому стані однакова.
Півтора кілометра на, на день машина може пройти.
Усього лише при ширині три метри її, так? Так? І для неї не існує вибухівки, якихось снарядів чи мін, які вона не здатна знешкодити.
Все залежить від глибини опускання робочого органу, а ми їх опускаємо на глибину двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. На цій глибині піднімається все. Просто є машини, які призначені для протипіхотних мін розмінування. Це маленький клас, от такий як Бажена, от, яка працює. Але вона стійко перенесла вибух протитанкової міни. Ну, пошкодився, звичайно, робочий орган, який зараз ремонтується, але використовується на даний час інший, запасний, який є. І він використовується.
Ага, тобто загалом для протитанкових мін вони не призначені.
Ну, навіть армтрак, який за призначенням для протитанкових мін повинен використовуватися, і теж в ньому буде страждати робочий орган. Але там просто швидкість заміни і ремонту трошечки різна. Там в момент вибуху по конструкції повинен відпадати лише один-два клика, які перепахують цю землю. Машини механізованого розмінування запускаємо на ті території, де не можуть працювати сапери, тому що заважає рослинність. Коли рослинність вище пояса, ну, сапер вже перед собою нічого не бачить. І приладом водити перед собою це теж небезпечно, тому що можна зняти розтяжку.
Вони могли б також і в полях працювати, ці машини.
Можуть, звичайно, можуть, будуть працювати.
Просто зараз вони потрібніші в іншому місці.
Зараз в іншому напрямку це безпосередньо це лінії ЛЕП. На даний час все, вся увага до них.
А якщо це ракета з граду, яка глибоко встрягла в землю, яка глибша, ніж те, що ви кажете, там двадцять-тридцять сантиметрів,
Ну, у нас так армтрак був, витягнув і викинув її, порвав і викинув. Ну, якщо, на жаль, зайшов на глибину більше, ніж метр, то це тільки приладом, сапери, які йдуть ззаді, тільки приладом зможуть виявити.
і байдуже вона розірвалася чи не розірвалася, чи з градами так не буває, що вони не вибухають?
Ну, з градами, ну, ще не зустрічав. Всі гради, які прилітали, вони зазвичай вибухають.
Це вже тубус порожній, так.
І воно, да, і туди залітає лише двигун, який несе цей град. І, на жаль, вон навіть знайшли в центрі міста Харкова на Мироносицькій. З часу обстрілів травневих знайшли ураган між гаражами. Люди повернулись, почали прибирати, і ось зараз знайшли.
Витягли його?
Витягують.
Зараз витягують.
В даний час, так.
Ураган – це ж одна з найпотужніших цих ер ес зе о, це най...
двісті двадцять міліметрів.
Тоді її просто нікому було, коли він прилетів.
Тоді просто коли прилетів, людей не було, ніхто його не бачив.
Там є руйнація від нього?
Ні.
Чисто в землю заліз, красиво, нікому не заважає. Ну, все рівно, як от вчора, наприклад, був випадок в Харкові, в районі Кабанова дача, да, район наш. На частному домоволодінні повернулися власники, знайшли на криші там протитанкову міну П Т М один пластикову, яка у нас проле...
На даху.
на даху, яка пролежала з квітня місяця минулого року.
А звідки протитанкова міна могла бути на даху?
А в нас обстрілювали, якщо ви пам'ятаєте, у нас Харків обстрілювали протитанковими мінами П Т М один. Вичищали і район індустріальний, і потім ринок Барабашова, і в цей же час був обстріляний район П'ятихаток. І одна із мін попала на дах, пролежала уже майже рік. Вони її не чіпали, ну, нам довелося знешкоджувати її на місці. Дах постраждав. Так.
Від вже від знешкодження, так?
Ну, звичайно, це вибух. Ці міни небезпечні тим, що їх чіпати не можна.
Її не можна було взяти, вивезти на полігоні, знешкодити.
Ні, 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 на жаль, ні.
Ще спитаю про машини розмінування. Чи є хтось, хто лобіює інтереси Харківщини на урядовому рівні і каже, нам дві мало, нам треба ще шістнадцять?
<laughs> Є, сама Харківщина лобіює свої інтереси, Херсонщина свої. Ставимо запити, просимо багато. І безпосередньо від військової адміністрації Харківщини теж звертається і до Д С Н С, просить збільшення чисельності піротехнічних розрахунків та збільшення машин механізованого розмінування.
Реалістично це?
Ні. Немає такої кількості саперів в Україні взагалі.
Навчити можна?
А бажаючих дуже мало. Це ризик для життя. На жаль, Харківщина на сьогоднішній день займає перше місце по загиблим та травмованим серед саперів Д С Н С.
Але ж це пропорційно і кількості площ замінованих, і кількості обстрілів. Це ж з цим пов'язано, не, не з фахом саперів.
Ні, це не з фахом. Великі об'єми замінування.
Ще спитаю про ті машини, що ви сказали, розробляються зараз. Це наша розробка, і вона невідомо, наскільки вона перспективна, чи буде вона вдалою, чи можливе серійне виробництво.
Ну, це ще невідомо. Люди навпаки хочуть допомогти пошвидше щось зробити. Є, є аграрії, які самостійно придумують трактори на дистанційному керуванні. Є підприємства, які теж пропонують свої варіанти можливого розвитку цих побудування машин. Кожна із цих ідей має право на життя, тому що, ну, це дасть змогу відпрацювати якусь територію.
А трактори на дистанційному керуванні – це міф чи це реальна історія?
Це реальність.
І так можна обробити землю і не ризикувати життям людини, ризикувати лише самою технікою, правильно?
Але техніка теж коштує грошей, і Хоча і запускають, от пробний варіант вже йшов у людей, вони запустили, але вони ще хочуть щось зробити, щоб було безпечніше.
А є комерційна пропозиція з розмінування земель?
На даний час в Україні є.
Як ви до цього ставитесь?
Нехай допомагають. Просто люди не всі готові оплачувати ці суми.
Це дорого.
Я думаю, що так. Там фахові люди теж, які займаються, і вони теж свого часу навчалися у військових закладах.
Тобто це така послуга офіційна і вона ліцензована.
Так, так.
І якщо у фермера йдеться про те, що він на кілька років, в кращому випадку, взагалі втрачає можливість обробляти цю землю, отримувати з неї прибуток і витратити зараз якусь велику суму, але вже мати можливість сіяти і збирати врожай, то для когось це прийнятний варіант?
Так, можливо, да.
Я так розумію, що якась кількість фермерів виходить все ж таки в ці поля, які не були обстежені, на свій страх і ризик.
Так. Виходять. І є випадки, що і самі знімали міні-поля, і трактором вивозили.
А що ви їм сказали, якщо це цензурно?
Бережіть себе. Навіщо так ризикувати? Що можна сказати тій бабусі, яка йде на свою дачу, каже, мені треба посадити чесничок, а там стоять міни.
Або на кладовище до чоловіка померлого?
Ну, ви не були вже рік на цій дачі, не побудете ще рік. Ну, не варто. Від трьох головок чесника.
Коли ви розмовляєте з аграріями, ви їх попереджаєте чесно, що в найближчі кілька років неможливе розмінування?
Так. На жаль, ми навіть не спроможні задовольнити цивільних, які повертаються до своїх будівель та споруд. Ми не можемо. Ми просто фізично не встигаємо, не можемо. Зранку встали, пішли на лепи, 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 лепи. Потім, по можливості, якщо підходить робочий день там, до кінця або пройшли вже певний проміжок, щоб відрізок дистанції, і бачимо, що є ще певна година-дві часу, можемо попутньо під'їхати, забрати ще якусь одну-дві заявки від цивільного населення.
Це такі приватні виклики, так?
Ну, звернення від громадян, що в мене на подвір'ї щось є. Є багато звернень, коли кажуть, приїдьте до мене, подивіться, бо мені страшно заходити.
Ви на такі виїжджаєте?
Кому повезло, до тих приїхали, кому не повезло, то не приїхали. Я просто в даний час відпрацювання, я кажу, у нас зараз дві тисячі звернень від громадян, які не опрацьовані.
І це такі заявки обстежити чи садибу, чи город, чи приватний будинок, який певний час був без нагляду, людей там не було, а в тому районі були бойові дії.
Так. Це я не говорю, що за садові кооперативи, які присилають одне звернення, а до нього підкріплено триста листів.